Давай, діду, давай.
Що тобі дати?
Поп'ємо цикорію.
Щас я дам.
Цикорію попить надо, без нього діла не буде.
Буде.
Не буде. Що ти там розмотуєш? Сюди покажи, що там.
Та це ж не розмотав.
Та не туди, усюди на центр показуй. Ти щось хочеш розмотати, так стараєшся. Ну, ти його, мабуть, не розмотаєш.
Мабуть, є.
Та ні, не можеш ти з цим справитися.
Щось розмотав.
Да і що там? Показуй.
Пиріжечок.
Ох ти, який красанчик. О.
А ну.
О. Оце дід таке любить. Смачно поїсти, то він любить таке.
Мгм.
Що?
Хороша.
Да?
А що всередині інтересно?
Да? Ти що, не знаєш, що там? Там усе написано було. Чи ти ж читати не вмієш?
Якась згущенка шоколадом.
Да. Там написано шоколад.
Угу.
Ага. І як воно в сочетанні із цикорієм?
Шоколадом пахне. А так булочка, а так.
Цикорій чи булочка? А цикорій чим пахне?
О, бур'яном.
Ні. Там написано, що з запахом черніки.
Угу.
А тобі воно однаково, да?
Угу.
<laughs> Головне, щоб солодке було. А яке воно там?
Да, як сьогодні в городі. Ну, то ж ти пішла в магазин, а баби там торгували ж.
Ага.
Яйця продавали, ще щось.
Угу.
Однако я піду конфет візьму. Ну, там, ну, в магазині ж. А друга стоїть, а я, каже, не піду брати. Бо я, каже, як візьму, вони мене довго лежати не будуть, вони сразу ж з'їдяться.
Ну, хай візьме два штука собі та й хватить.
Стільки не візьму, не можу я їх. Я їх ото, каже, як сяду, так сразу всі влушпаю.
То не треба багато брати. То ж така привичка набрати і поїсти їх. А то, щоб не було такої привички, взяти там дві-три штуки і все.
Угу. Ну.
І хорош. О, як хорошо дідові.
Але ж, каже, я як наїмся, то тоді місяць можу не заглядати до них. Так само і я можу наїстись раз у місяць.